Штраф у подарунок під ялинку обіцяють правоохоронці вінничанам, які у новорічні свята порушуватимуть громадський порядок. Себто будуть нецензурно лаятись, образливо чіплятися до громадян, розпивати алкогольні напої. У святкові дні міліція працюватиме в посиленому режимі. Вулиці міста будуть стерегти дванадцять мобільних груп міліціянтів. Нині біля головної ялинки міста з шістнадцятої до двадцять четвертої години працює майже шість десятків правоохоронців. За словами заступника начальника громадської безпеки обласної міліції Василя Стаховського, така мобілізація сил дає результат. Минулого року жодних грубих правопорушень на території міста не було. Утім, випадки все ж таки трапляються.
У нас щодобово тільки в місті Вінниці складається близько від п'ятнадцяти до двадцяти адміністративних протоколів за порушення правопорушень, різних правопорушень відповідно статті Адміністративного кодексу. По області ця цифра у нас добігає до шістдесяти п'яти адміністративних протоколів.